Доброго дня, малята! Я рада зустрічі з вами. До нас хлопчик Юрчик йде, кошика в руках несе. А що в кошику, малята? Спробуйте но відгадати. Так що в кошику? Ні, не овочі. Ні, не фрукти. І не іграшки. Тут цікаві є картки. Хлопчики й дівчатка, допоможіть Юрчику розглянути і розповісти, що зображено на цих картках. Хто це, малята? Так, це ведмедик, а це їжачок. А це хто? Лисиця, лось. Хто це така прудка? Білка, заєць, вовк. Молодці, малята! Це дикі тварини. Вони живуть в лісі. Дикі тварини дбають про себе самі, що поїсти, як підготуватися до зими, де переночувати. Деякі тварини, зокрема бегемот, жирафа, тигр, не живуть у нашій місцевості. Ми можемо їх побачити тільки в зоопарку. Диких тварин годувати і гладити не можна. Це небезпечно. Розглянемо цю картинку. Хто це, дітки? Так, це ведмедик. Ми називаємо його так, тому що він маленький. А хто тато у ведмедика? Ведмідь. Він великий. Де живе ведмедик? Так, він живе у лісі. Це дика тварина. Чим вкрите тіло ведмедика? Так, тіло вкрите хутром. Воно тепле і кудлате. А що на лапах у ведмедика? На лапах кігті.
А яка у ведмедика голова? Якої форми? Так, вона круглої форми, і вуха у ведмедика кругленькі. Ведмедик сидить і прислухається, хто ходить в лісі. Малята, а скажіть, що любить їсти ведмедик? Так, ведмедик дуже любить їсти малину і мед. Ведмедик маленький, все літо тепленьке, у лісі гуляв, малину збирав. Малята, у ведмедика, як і в нас з вами, може змінюватися настрій. Веселий і задоволений ведмедик ішов лісом. Ведмедик ішов і побачив вулик. Він дуже здивувався, адже раніше він цього вулика не бачив. Погляньте, малята, на його очі і ротик. Ведмедик дуже захотів поласувати медом, але бджілки йому не дали. Ведмедик дуже засмутився. Погляньте на його ротика, на його очі. Але він побачив свою матусю, яка несла горнятко з медом. Ведмедик дуже був щасливий. Ми дізналися, що полюбляє їсти ведмедик. А що їдять інші дикі тварини? Ми дізнаємося, коли пограємо в гру «Нагодуй звірят». Хто це, малята? Так, це мавпочка. А що вона любить їсти? М'ясо? Ні. Моркву? Теж ні. Вона дуже полюбляє банани. Хто це, малята? Так, це жаба. А що любить їсти жаба? Моркву? Ні. Вона любить смакувати комахами. Хто це, малята? Так, це лев. Він любить їсти м'ясо. Хто це, малята? Так, це зайчик. А що ж він любить їсти?
Моркву. А давайте ми вивчимо про зайчика і морквинку чистомовку. Послухайте. Через поле прудко в ліс, мокру моркву зайчик ніс. Повторюйте за мною. Всі слова вимовляємо чітко і виразно. Через поле прудко в ліс, мокру моркву зайчик ніс. Він швидко, прудко бігає, то й ми вимовимо швидкомовку швидше. Через поле прудко в ліс, мокру моркву зайчик ніс. Довго слухали, малята, час прийшов відпочивати. Один, два, покрутись і в зайчат перетворись. А тепер ми не малята, а веселі зайченята. Стало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце, стало зайчиків будити, бо зарядку час робити. Зайчик коло ліжка став, вгору лапоньки підняв, ще підняв, ось так підняв, вгору лапоньки підняв, вправо, вліво повернувся, ще раз вправо, вліво повернувся, щиро сонечку всміхнувся, присідав, встає зайчатко, робить старано зарядку, стриба заїнько як слід, щоб прожити до 100 літ. Діти, на минулому занятті ми з вами вивчали свійських тварин. Вони живуть з людиною, господар про них дбає. Дикі тварини живуть в лісі, вони дбають про себе самі. Малята, давайте пограємо з вами в гру «Хто де живе?» Хто у дворі живе, а хто у лісі. Правила гри такі. Називаємо тваринку і визначаємо, де саме вона живе. Хто це, дітки? Так, це зайчик. Де він живе? У лісі. Це дика тварина. Хто це, малята? Так, це півник. Де він живе? У дворі. Це свійська тварина. Хто це? Котик. Де живе котик?
У дворі. Хто це такий? Так, це ведмідь. Де живе ведмідь? У лісі. Це дика тварина. Дітки, хто це? Так, це лисичка. Де живе лисичка? У лісі. Це дика тварина. Хто це? Це коза. Де живе коза? У дворі. Це свійська тварина. Молодці, малята! Ми дуже вдячні вам з Юрчиком. До побачення, малята! До нових зустрічей!